Урок номер двадцять чотири. Перевіряємо свої досягнення. Завдання номер один. Зараз я тобі зіграю мелодію, уважно послухай, заспівай її і визначи. Тональність. Подивись уважно на ключові знаки. Розмір. Зверни увагу, що тут за такт. Побудову та спосіб розвитку мелодії. Літерне позначення періоду. Познач літерами перше речення і друге речення. Синкопи, у яких тактах напиши номери. І підказка, що за такт це не є такт. Перший такт це буде після затакту, номер один такт. Далі інтервали, які позначені квадратними дужками. Друге завдання – потрібно побудувати вгору інтервали та акорди з розв'язанням у поданих тональностях. Це буде мі бемоль мажор та до мінор. Потрібно побудувати збільшену кварту, зменшену квінту. Це буде друга пара тритонів на шостому та другому ступенях. Зменшений тризвук від другого ступеня. Пригадай, що саме вони будуються у гармонічному мажорі та натуральному мінорі. І останній акорд, який потрібно тут побудувати, це домінантовий квінсекстакорд. Він буде будуватися у натуральному мажорі та гармонічному мінорі. Пригадай, будь ласка, правило. Третє завдання – потрібно виправити помилки у побудовах, поставивши знаки альтерації. А для цього потрібно дуже добре знати будову акордів. Наприклад, збільшений тризвук. Ти добре знаєш, що він будується з двох великих терцій. Постав, будь ласка, знаки альтерації, щоб акорд став вірним. Далі, мажорний великий секстакорд. Він складається з малої терції та чистої кварти. Виправ, будь ласка, постав знак. Наступне завдання – потрібно зіграти у гру «Вірю, не вірю». Поставити галочку біля е, «вірю» або «не вірю». Якщо є твердження вірним, поставити «вірю», якщо ні, не вірю. Гуцульський думний лад – це мінорний лад з четвертим підвищеним та шостим підвищеним ступенями. Так, вірно, це є гуцульський думний лад. Ставимо «вірю». Прочитай уважно твердження і зроби свої висновки. І наступне завдання – це творче завдання. Потрібно розгадати ребуси і записати відповіді.